Омлет – одна з найпопулярніших страв для сніданку. Він періодично стає героєм рекордів. Наприклад, нещодавно європейці відзначали 110-річчя знаменитого проспекту Тюрвюрен, що в Брюсселі. І на його честь був створений гігантський омлет, для приготування якого довелося витратити 10 тисяч яєць, кілька мішків цибулі і цілих 25 літрів олії.
Для створення цього кулінарного дива в столицю Бельгії були запрошені фахівці з міста Мальмеді, які славляться приготуванням омлетів. Кухарі дуже боялися, що страва може пригоріти, тому вирішили, що краще омлет залишиться трохи недосмаженим. Спробувати вишукану страву пощастило 3,5 тисячам поціновувачам. Розчарованих не було, і ви, власне, теж не будете розчаровані, якщо приготуєте сирний омлет у лаваші за рецептом «Ранку по-київськи». Тож увага на екран.
Сьогодні на сніданок я приготую цікаве блюдо – омлет в лаваші. Для цього нам потрібно 2 яйця або одне велике, молоко для змазування лавашу, 15-20 грамів твердого натертого сиру, сіль та перець, а також лаваш 50 грамів. Спочатку нам потрібно поставити нашу сковорідку, щоб вона розігрілась. Беремо наш лаваш та змазуємо його молоком. Молоко нам потрібно для того, щоб лаваш став більш м'який. Беремо наші яйця, розбиваємо, додаємо сир, сіль та перець. Все вимішуємо. Викладаємо наш лаваш на сковорідку. Чекаємо півхвилини. Виливаємо яєчну масу на наш лаваш та згортаємо його конвертиком. Чекаємо 5 хвилин та перевертаємо наш лаваш. Страва готова. Розрізаємо наш лаваш навпіл, а можна на порції порізати. Та перекладаємо до блюда. Прикрашаємо зелень. Омлет в лаваші готовий. Смачного вам ранку!